El Ок новітньої історії так називають В'ячеслава Чорновола. Ті, хто нині вшанував пам'ять народного героя. 15 років тому його життя трагічно обірвалося в автокатастрофі. Покласти квіти до погруддя українського дисидента прийшли місцеві жителі, представники влади, громадських та націоналістичних організацій. В 90-х роках був захід, заклик «Ідемо на схід. На схід не для того, щоб десь е, ну, принизитись що, а щоб пояснити, що ми одна держава, що ми одної нею хочемо бути. От щось з цього вдалось. Щось невдало, щось зупинилося, це пророк нашого часу, нам треба на нього рівнятися і рахувати його, я кажу, на рівні з Шевченком Степаном Бандерою. Якщо б ми прислухалися, не в дні там пам'ятних дат, дні загибелі, чи в дні народження В'ячеслава Чорновола, а якщо б ми десь більше аналізували, десь більше прогнозували, передбачали, попереджали, то сьогодні Україна би не мала того, становища, кому на сьогодні опинилися. І, хоча скорботне віче зібрало. Не багато люду його учасники заповнюють не у кількості чи багаточисельності заходів сила, щоб відбудувати гідну державу сучасним політикам та простим мешканцям, варто повернутися до тих думок і принципів, якими свого часу жив В'ячеслав Чорновіл.